Спідран починається з приготування до спідрану, а саме нажаття на кнопку, яка означає, що ти дегенерат. Недовго думаючи, натискаємо. Переключаємо вкладки в лаунчері для пришвидшення пошуку гри. А поки гра шукається, розповім про стадію піку. Дуже важливий момент, тут головне не помилитись. І починаємо з ліній. Найкращий вибір — це мід або ліс. І в рідких випадках це саппорт. Це потрібно для того, щоб допомагати іншим своїм тімейтам і тримати в страсі шайку ворогів. Менше хвилини, катка знайдена. Не ідеальний результат, звісно, але наженемо час в інших елементах спідрану. Далі вибір персонажа. Вибираємо максимально ублюдський пік, щоб навіть при думці, що ворог буде грати проти нас, йому захотілось видалити лігу, викинути свій комп'ютер і піти в монастир. Я вибираю мідлейн Люксу, це пік іменно мразоцький. Також для цієї тактики добре підходять мід Тімо і Мальзахар. Або якщо ви нереально скіловий тіп, можете пікнути Юмі або Сораку. Тут кожен мазохіст хай вибирає вид болю, який йому подобається більше. А ми переходимо до завантаження. І під час завантаження неймовірно важливо виявити найслабішого кентафуріка, на якого ми будемо морально давити. Це можна зробити легко. Перевіряєш за допомогою сторонніх софтів, таких як Blitz або OPGG чи Chell Autofill, якщо так, нам підходить. Також хорошим плюсом буде, якщо він не в дуо. Так попустити мораль жертви буде простіше. Але як саме ми будемо руйнувати психіку нашого опонента? А тут уже невелике пояснення. Easy – це скорочення від англійського слова easy, що означає легко. Використовуючи цю інформацію, міняємо easy на easy. Тобто спеціально пишемо з помилкою, так ворог подумає, що ми тупий школодрон. І від цього його передак буде пропалювати стілець ще скоріше. На самому початку катки потрібно забайтити потенційну жертву на крючок. Я роблю це таким простим способом. Але відповідь я не отримав, із чого можна зробити висновок, що наша жертва або не розуміє англійської, або вже нас боїться, тому сидить на фул фокусі, через що не замічає навіть надписи в чат, що дає нам контроль над грою з нульової хвилини. І вуаля, противники не витримали нашого напору і здались. Перемога, друзі. На цьому все, підписуйтесь, переходіть в мій Discord канал, Телеграм канал і куди? Це жарт. Тепер спідран, але по-серйозному. Нас не влаштовує сурендер ворогів. Я хочу пограти з ними, щоб вони відчули себе моїми. Спідран починається так само, нічого нового. Проте на цей раз спробуємо завербувати тімейта, який може допомогти кібербулити, але не дочекавшись відповіді, починаємо катку без нього. Вмісто Люкси вибрав я на цей раз Мальзахара. Цим паралелепіпедом принижувати навіть простіше. Все, що тобі потрібно, флеш і ульт, і твій ворог вже смокче бібу. Гра так само починається з байтящої на чат фрази. Розуміємо, що наш ворог неандерталець, який навіть клавіатурою користуватись не може, тому і не відписує нам. Рахуйте, що перемога вже в кишені. Пробуємо розчехлити якусь суєту в ворожому лісі, але нічого не виходить. Не біда, будемо створювати давку на топ і мід. На мід, тому що наша лінія, а на топ, щоб життя ворожому топеру медом не здавалось. Ну і заодно допомогти заскейлитись союзному Даріусу. Далі наступає етап фарму. Розповідати тут нічого, б'єте кріпів, по можливості б'єте лисичку. Оскільки дуже важливий момент саме на Мальзахарі, без ульти ти біомусор, тому обличчям по карті сильно не щелкаємо, тихенько фармимо ворожих підсосів. Не дочекавшись шостого рівня, я вирішив відреагувати на ворожий ганг на топ. Повним розумінням, що нічим я там не допоможу, але морально створю давку на ворожого топера, щоб він знав, якщо що, я можу підскочити і зламати йому тазостегновий суглоб. Лісник вловив нашу волю до перемоги, тому залетів на ганг. На жаль, Арі ми не вбили, проте вона Налякана. План, маніпуляція розпочато. Після неуспішного гангу лісник вирішив зробити ще один ганг. На цей раз, хоч у мене і була ульта, ми не вбили її. Але я вже бачу переживання в її очах. Продовжуємо нашу давку. І ось воно, противник показує свою слабину. Словами "nice skill, bro", що означає, що він хвалить наші навички. Спідран спідраном, але культурним нас мама бути учила, тому дякуємо. Помічаємо якусь заварушку на топі, в результаті якої Даріус падає, а Сет, у якого хромосом менше ніж пальців на руках і ногах, б'є тавер, за що ми б'ємо його. Перший kill, і без значних зусиль, але розслаблятися ще рано. Не забуваємо і про свою лінію. Б'ємо ногами Арі, яка походу любить біль, в результаті чого і відкисає. Продовжуємо mind control в чаті. І по повідомленням опонента можна зрозуміти, що він вже full в тільті. Після чого відправляємо йому сердечко, щоб закрити кришку гроба в цій катці. Залутавши достатню кількість тубриків, купуємо перший item. І з такою силою в районі третього ока йдемо давати просратись дракону, а також ворогам, які прийшли потусуватись біля нього. Хоча і на Мальзахарі я вирішив бути плеймейкером і злетів перший. Я, звісно, помер, але я наніс велику кількість демеджу, а також зініціював fight за дракон, який ми виграли. Ще раз показуємо Сету, що карта в грі — це не просто косметичний аксесуар. Зараз на ваших екранах хижак ловить паску маленького звіра, але відпускає її просто по приколу. Після чого звір остаточно втрачає розум і пукає в чат різноманітні погані речі в силу своїх розумових здібностей. Після чого наша перемога — це лише питання часу. На цьому все. Не дякуйте за відео, хоча ні, дякуйте. Переходіть в мій Діскорд канал, якщо хочете грати разом, в Телеграм, якщо хочете спостерігати за моїми висерами. А якщо це відео якимось чином набере 100 лайків, я зніму відео, як позбутися такого віруса, як Ліга Легенд, і очистити свою душу. Бувай!